Вітаю вас, друзі! Цієї ночі невідомі добрі безпілотники атакували російських окупантів на території так званої Росії та у тимчасово окупованому Криму. Міністерство війни так званої Росії заявило, що насправді усі дрони збили, і це дійсно так. Одна із військових частин росіян у Джанкої збила дрон собою.
Четыре взрыва на территории воинской части. Пока другой информации нет. Выехали по второму рангу, но на территорию части не пускают.
І ще цієї ночі поблизу Москви щось сталося на російській електропідстанції. Окупанти кажуть, що усе нормально, усе під контролем. Це було просто коротке замикання, таке ж, як і попередньої ночі у тій же Московській області.
Давай, давай, вон что-то горит. Что происходит? Не знаю.
Оскільки ворог планує масово атакувати нашу енергетичну інфраструктуру, очевидно, що зима для України буде дуже складною. Але є деякі позитивні новини. Україна поступово отримує нові засоби протиповітряної оборони, і за останніми даними ми маємо на зиму отримати від Німеччини іще одну батарею «Петріот». Але я знаю точно, що ця зима буде складною не тільки для нас із вами, а й для самих росіян, тому що ми будемо відповідати на російські атаки на українську енергетику. І ще давайте поговоримо про хороше.
И вначале трагическая новость, которая пришла сегодня из зоны спецоперации.
Мария Владимировна, только что пришла трагическая новость.
Большая трагедия произошла.
Окупанти скорбять за своїм пропагандистом, який подох напередодні, і на цьому підґрунті встигли порвати два баяна та посваритися.
Поэтому те, кто вчера наврали всей стране, что у него легкие ранения, вы виноваты в его смерти.
Ліквідація цього пропагандиста вже тягне на непоганий такий анекдот. Пропагандиста, який подох напередодні на тимчасово окупованій території Запорізької області, звали Борис Максудов. І насправді це втрата не тільки для російських пропагандистів, а й для української розвідки. От подивіться.
Железнодорожная станция здесь полыхала несколько часов, 15 цистерн с бензином. Бензин — топливо не для военной техники, поэтому.
Якось він попрацював українським коригувальником. Він швидко прибув на місце події, відзняв матеріал, тут же його опублікував і по тому місцю знову прилетіло. Доопрацювали те, що не знищили за перший раз. Росіяни дуже плачуть, що вони потеряли Борю, і кажуть, що він міг би їх іще багато чому навчити.
Буквально. Боря для каждого был всегда разным. Он был пытливым, он был очень интересующимся. Он
А тепер Боря хороший, точніше мертвий. Чи може ні?
Минобороны России сообщает, что Бориса Максудова эвакуировали с поля боя. Ему оказана вся необходимая помощь. Угрозы для жизни нет.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Учора у пропагандистському середовищі росіян виник величезний скандал. Виявилося, що Міністерство війни так званої Росії і пропагандисти брехали щодо стану Борі. Вони казали, що у нього легкі поранення, що загрози життю немає, що російські лікарі роблять усе можливе і неможливе, щоби Боря був в порядку.
Все последние часы врачи делали все, чтобы спасти его жизнь, но в итоге оказались бессильны.
Проте з'ясувалося, що це було зовсім не так, і поранення у Борі були дуже важкі.
И у него были ранения, у него, значит, отлетел палец.
Пальцы.
Пальцы отлетели на руках. Были, значит, открытые переломы конечностей и множественные осколочные ранения.
Ну а рятували Борю так серйозно, що навіть не доставили його вчасно до лікарні, тому що зволікали, тому що, в принципі, плювати було на Борю.
Меньше за сутки он вечером умер по дороге в вертолете или на подлете в госпитале.
Ребята боролись за его жизнь.
Я знаю, сколько вы сделали для того, чтобы худший сценарий не был реализован.
Ой,
Но
Боря був настільки важливим для росіян, що на нього просто забили, йому не надавали вчасно лікування, і, в принципі, самі ж росіяни його і добили.
У меня вопрос. Ради чего эти люди вчера соврали? Вот почему надо в любой ситуации сначала соврать?
Угрозы для жизни нет.
Ну вы серьезно, вы одноклеточные, что ли?
Та у цій ситуації насправді немає абсолютно нічого незвичайного. Це нормальна, звичайна практика для росіян. Вони так поводяться у більшості випадків. Уся справа у тому, що одні начальники на так званій Росії не хочуть, аби інші начальники дізнавалися погані новини, і тому дуже часто російські солдати і пропагандисти не отримують належного лікування і дохнуть. Така ж сама ситуація сталася і з пропагандистом Захаром Прилєпіним після замаху на нього. Тоді із Москви телефонували і просили призупинити операцію, не поспішати, раптом воно якось саме мине.
Естественно, уже там знала Москва, и самые разные органы знали обо всем произошедшем, и они пытались как-то приостановить операцию, которую мне нужно было делать немедленно, чтобы собрать консилиум, чтобы как-то, ну, размазать ответственность и, ну, как все водится.
І він про це отак спокійно розповідає, каже: "Ну, как все водится". Тобто це дійсно звичайна ситуація для росіян, бо ніхто краще за росіян не вбиває самих росіян. Проте у контексті ліквідації цього пропагандиста не можна іще не сказати про те, як одразу інші пропагандисти почали казати про те, що дивіться, українська армія цілеспрямовано б'є по журналістах.
Украинские боевики знали, что в секторе находятся журналисты, и целенаправленно сбросили взрывное устройство именно на съемочную группу.
Судя по всему, били целенаправленно по группе журналистов.
Але чи можна було його взагалі називати журналістом? Безперечно, що ні. Подивіться, ось він, наприклад, виправдовував захоплення ядерного об'єкту Чорнобильської атомної станції.
Охрана и захват этого Объекта было, конечно, одной из самых важнейших задач.
А ось іще він називав масові вбивства мирних людей у Маріуполі, у Волновасі і у інших містах освобожденням, і тут же показував, яке це освобождення.
Волноваха, впрочем, как и Мариуполь, как и остальные вновь освобожденные территории, населенные пункты, представляют такой яркий контраст. Центр Волновахи, все, что осталось от рынка.
Боря Максудов не був журналістом, він був пропагандистом, який виправдовував і підтримував геноцидальну війну проти України. Але навіть якщо ми уявимо, що він дійсно був журналістом, то тоді виникає наступне питання: а чому він ходив там поблизу лінії фронту без позначки преса, просто як російський солдат?
15 километров от нас до линии боевого соприкосновения, до передовой, то есть. Слышим, как раздаются выстрелы.
Відповідно, на полі бою ніяк не можна було зрозуміти, що він був пропагандистом. Ой, даруйте, тобто журналістом. На ньому не було жодної позначки для ідентифікації. Але якби тільки російські пропагандисти казали, що він був журналістом, на це можна було би забити. Але ні, навіть західні медіа писали, що в Україні погиб російський журналіст Борис Максудов, і використовують те саме фото, де в нього немає навіть позначки преса. І це абсолютне лицемірство і підігравання російській пропаганді з боку західних медіа. Таке ж лицемірство, як і тоді, коли росіяни вбили Вікторію Амеліну, українську письменницю, у Краматорську, і вони написали, що просто був удар якийсь там по Краматорську. А от коли подохла російська артистка, яка приїхала виступати до російських солдатів, то вони написали: внаслідок українського удару загинула просто от російська акторка. Але насправді, що би вони там не казали і що би вони там не писали, кожен російський пропагандист, який підтримує війну, виправдовує війну, підтримує геноцид проти українців, він є учасником російської агресії і так само підлягає винищенню, як і російський солдат.
Российские журналисты много лет являются целью для уничтожения.
Кожна чорнорота істота, яка бере участь у російській інформаційній агресії проти України, має бути знищена. Крапка. Це висновок номер один. І висновок номер два: українському війську для знищення як російських солдатів, так і пропагандистів потрібно більше дронів. А особливо на Авдіївський напрям, там ситуація дуже складна.
На Авдіївському напрямку загалом понад 40 тисяч російських окупантів.
Ворог продовжує тиснути, ворог продовжує атакувати Авдіївку і намагається її оточити та узяти штурмом околиці міста. Але навіть самі російські пропагандисти дивуються героїзму українських воїнів.
Говорит, но держатся очень круто.
То есть, говорит, ну, противник заслуживает максимального уважения за то, как он себя ведет в тяжелейших условиях.
Наше із вами завдання робити усе можливе, щоби нашим воїнам було хоча б трішки легше, як на Авдіївському напрямку, так і на інших. І на Авдіївському напрямку кожен день завдяки вам працюють ваші дрони. На Херсонському напрямку у росіян дуже серйозно зростає кількість скарг і публічних звернень про високі втрати.
А в оконцовке осталось от трех рот у нас 50 человек в составе офицеров. Все в куче, короче, солдаты, офицеры, 50 человек.
Нашим морським піхотинцям там дуже важко, дуже складно, але і у ворога є серйозні проблеми.
Очень большие потери по всем подразделениям. Здесь артиллерия 2 недели, 10 200, 15 300.
Особливо проблем їм на тому напрямку додають дрони камікадзе, які перерізають російську логістику і змушують росіян розбирати блокпости.
Так, попадают. КамАЗ. А с чего в него попали? Камикадзе, дрон на ней. Комаров стоит вчера. Вчера ехали, свежак у него, короче, дрон камикадзе, дрон. Вот еще одна стоит красотка. Тоже сзади камикадзе.
І так, ситуація на фронті в цілому дуже складна. Складною ситуація залишається і у зовнішньополітичному плані для нашої країни. І тут, звісно, можна було би сіяти зневіру, кричати про те, що усе пропало, але ми із вами маємо і далі допомагати нашому війську, робити усе можливе, усе залежне від вас, аби росіяни іще більше горіли, вибухали, палали, ліквідовувались і просто дохли, щоби нікому із них не було спокою на нашій землі, щоби спокій вони знаходили тільки отак.
День добрый, братья и сестры. Нахожусь в городе Кострома. Кладбище. Могилы воинов 331-го полка 98-й дивизии.
Попереду точно не буде легко, попереду буде дуже важко, і у нас із вами немає інших варіантів, крім як боротися. Боротися і далі допомагати постійно, регулярно силам оборони України.